Вбивство підлітка на станції фунікулера в Києві. Суд оголосив вирок: це довічне ув'язнення. Ну, перш за все, хочу сказати, що нарешті винний отримав заслужене покарання. Зараз давайте трішки детальніше про це жахливе вбивство. Отже, Шевченківський районний суд Києва визнав винним колишнього співробітника управління державної охорони Андрія Косова у вбивстві підлітка Максима Матерухіна на станції фунікулера. Батьки загиблого вбитого хлопця, якому завтра мало б виповнитися 18 років, вони задоволені справедливим вироком. Це цитата. І що тут варто взагалі відзначити? Дуже важливо, що в часи повномасштабної війни Україна стає насправді державою, де ось такі резонансні вбивства, вони не просто розслідуються, а коли ми маємо конкретні справедливі результати. І що ще хочу зазначити? Дуже важливо, щоб і замовні вбивства, які відбуваються на території нашої України, теж ми бачили конкретні результати слідчих дій. Я про вбивство Ірини Фаріон, Андрія Парубія, Дем'яна Ганула. Ви чудово знаєте, про що я кажу. Одним словом, зараз, в часи повномасштабного вторгнення, потрібно бути єдиними, як ніколи. І лише це наш шлях до перемоги. Напишіть, що думаєте, в коментарях.